Електронний кабінет військовозобов'язаного. Що це таке? Давайте розберемо. Новий законопроект про посилення мобілізації військовозобов'язаних громадян передбачає обов'язок для військовозобов'язаних зареєструватися у електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного, резервіста. Така норма міститься у чинній редакції проекту закону 10378, поданого вчора до Верховної Ради. Що собою представлятиме цей електронний кабінет, у законопроекті чітко не прописано, але зазначено, що цим питанням має зайнятися Кабінет міністрів, якщо Верховна Рада ухвалить даний законопроект. Сам же електронний кабінет потрібен для кількох завдань. По-перше, через нього військовий зобов'язаний повинен подати актуальну інформацію про свої облікові дані. Електронний кабінет стане альтернативою особистого візиту до ТЦК. Також законопроект передбачає, що облікові дані можна актуалізувати у Центрі надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПі. По-друге, через електронний кабінет громадянин може отримати повістку про виклик до ТЦК. Примітно, що в якості альтернативи повістку можуть надіслати також на електронну пошту. Як випливає з тексту законопроекту, така електронна повістка за юридичним статусом нічим не відрізнятиметься від звичайної паперової. Вона накладатиме ті самі обов'язки та передбачатиме ті самі наслідки за її ігнорування. Військовозобов'язані та резервісти, які не створять собі електронний кабінет і не актуалізують на ньому свої облікові дані, за повідомленням керівника ТЦК можуть бути внесені до єдиного реєстру боржників та до них будуть застосовані певні обмеження. Серед них це заборона виїзду за кордон, заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, обмеження на право керування власним транспортним засобом та отримання посвідчення водія, обмеження права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями, відмова в укладенні кредитного договору, договору позики, призупинення отримання пільг та послуг від держави. Ці обмеження буде скасовано, щойно громадянин виконає свої зобов'язання щодо військового обліку. Примітно, що поліцейські зможуть перевіряти громадян на предмет дотримання ними вимог закону про військовий облік. Вони матимуть технічні засоби з програмним забезпеченням, яке надає доступ до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Якщо даний проект закону буде прийнятий, кожному військовозобов'язаному резервісту чи призовнику слід буде актуалізувати свої дані для того, щоб ТЦК мало всю інформацію про вас з метою вашої майбутньої мобілізації.